Ну що, друзі, ми продовжуємо знайомити вас із нашими крутими учасниками D один Voice «Найкращий голос країни». І наступна учасниця, яку залюбки я вам представлю, ви її вже знову ж таки знаєте, але хотілося б іще із нею більш детально поговорити про неї і про, до речі, ту групу підтримки, яку вона з собою а, привела а, сюди до нас на студію. Носенко Марина, привіт!
Привіт.
Як справи?
Добре.
Як настрій?
Дуже добре.
Дуже добре. Ну, скажи, після першого туру, коли ти виступила зі своїм прекрасним човнем, який в тебе був настрій? Все тобі сподобалося у нас?
Так.
І то ти вирішила завітати на другий тур.
Так.
А тепер ще треба буде на третій завітати.
Да.
Ну, це ми з тобою після виступу розкажемо нашим глядачам, що для цього треба зробити. А я знаю і бачу, що ти з собою привела а, класну групу підтримки, яка тебе завжди всюди підтримує. Познайом нас із ними. Хто це?
Це прийшла моя мама та мій вчитель по е, вокалу.
А маму як звуть?
Юля.
Мама Юля і вчитель по вокалу.
Євгенія Ростиславовна.
О, а тут Євгенія Ростиславівна, розумієте? Так, добре, мама співає в тебе?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Давай у неї спитаємо, коли ти будеш на сцені, я в неї спитаю, чому вона не співає. Якщо вона зголоситься, будемо з нею трошки підспівувати тобі.
Добре.
Ти погоджуєшся?
Так.
Ну все, дуже круто. Сьогодні що співати будеш?
Літак.
Куди летимо?
В Америку.
<laughs> Добре, давайте в Америку, ми з тобою а, погоджуємося. Ти нас з собою візьмеш?
Так.
Все, візьме, тоді летимо а, разом в Америку. Я бажаю тобі гарного виступу. Давай ще раз п'ятерочку і удачі тобі. Чекаємо на сцені.
Не знаю я, де краще на землі чи в небі. Ти кажеш ні, а я кажу ж так. Та знаю я, почути своє серце треба у височинь. Мій злітає літак, політ стрімкий, і моє серце забирає за обертом, і щастя голова. Не ж кожен день я в небо двері відкриваю, це мій літак, я керую сама. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день із стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І цьому літаку я чую музику, мій літак. Гей, гей, мій Так. Скажи мені, що хмари не
Ну от цікаво, мала сказала, що мама не співає, а у мами теж горять очі. Чому мама не співає? Скажіть, будь ласка.
Бо мама просто не має голосу, тому не співає. І все.
А вона, окрім вокалу, ще чимось займається е, паралельно, чи тільки вокал спів?
Ні, балетом і бальними танцями.
Е, що їй більше подобається?
Е, все, їй подобається все. Вона така, що запишеться всюди. Навіть куди я навіть вже кажу, все, стоп, немає часу в мене вже більше ні на які твої оці досуги.
А ви чому надаєте більше перевагу? Що вам більше подобається, як вона більше робить, або е, для її розвитку, наприклад, от чому б надали перевагу?
В школі. <laughs> Я б надала перевагу школі.
Таке іноді не вистачає часу на основне, так, я наскільки розумію?
Так, тому я просто, це, я це дуже люблю, мені дуже подобається, вона супер в мене талановита, але я думаю, що школа – це основне.
Ну, ви пишаєтеся вашою дитиною?
А вже ж, я, я думаю, кожна мама пишається своєю дитиною, так.
Скажи мені, що хмари не скриють небо, коли журбі розтане образ твій. Я знаю те, що кращого мені не треба, я на межі забаганок та мрій. Минає час, а почуття не минають, а сонце десь далеко поміж хмар. Розчарувань мені, напевно, вистачає, наше життя, це суцільний піар. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в цьому літаку я чую музику, мій літак. Гей, гей, мій літак. Хує, злітає мій літак, я долі кажу так. О-о-о-о, і кожен новий день і стрічками пісень. О, злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день і стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в цьому літаку я чую музику, мій літак.
Мариночка Носенко, вітаємо тебе. Мама тобі плескає. Ти диви, яка мама задоволена насправді. Привіт, підходь сюди ближче до мене. Ну що, ти задоволена своїм виступом?
Так.
Тобі все вдалося, що ти планувала, що ти хотіла?
Так.
Скажи, будь ласка, а, от ми з мамою спілкувалися, поки ти була на сцені. Вона сказала, що треба в тебе спитати, що ти займаєшся, окрім вокалу, ще дуже багатьма а, цікавими речами. А що тобі більше подобається? Танцювати, співати?
Співати.
Все-таки співати.
Так.
От ти правильно, тоді займайся і далі тим, що тобі подобається. А для того, щоб попасти у третій тур, що треба робити?
Ще займатися.
Ще займатися — це правильно. А що треба сказати нашим глядачам?
Щоб вони, вони теж займалися.
І співали разом із нашими учасниками. А голосувати за тебе треба?
Так.
О, скажи їм, щоб вони голосували за тебе.
Голосуйте за, ним, за мене.
Отак, під виступом Носенко Марини лишайте ваші коментарі, вподобайки для того, щоб ми з нею обов'язково побачилися у третьому фінальному турі. Ти молодчинка, ще раз тобі п'ятерочку, до мами обнімайся.